Всім моє вітання, хлопці і дівчата. Мене звати Оксана, і ви на моєму творчому каналі. Сьогодні розпочинаємо наш тижневий влог. Тож поїхали. 21 числа ввечері я ходила на презентацію оцієї книги. Богдан Киришун, сподіваюсь, правильно вимовляю прізвище. Це письменник, який родом сам з Козятина. Як потім виявилось, я з його мамою ходжу на танцювальну терапію, що було також дуже приємно, що у нас є такі ніби спорідненість в чомусь. Книга була придбана з автографом. І що саме хочу сказати, всі виручені кошти від продажу книги на даній презентації будуть передані на не придбання, а на виготовлення FPV дронів. Так що всі, хто з Козятина, прошу долучайтесь, там наразі ще йде розіграш, донатиш від 20 гривень і береш участь в розіграші даної книги. Презентація проходила в просторі Доброго Козятина, в просторі в бібліотеці Доброго Козятина. І тож маю наразі таку книгу з автографом. Чому в мене ще одна книга сховалась? Хочу сказати, що полюбляю першочергово читати книги, які підписав сам автор, послухати щось про нього і показати, що в моєму арсеналі є ще одна книга від автора з автографом. Цей автор з Білої Церкви. Хочу трошки розказати по книгам, що іменно. Що дуже приємно, коли ти зустрічаєшся з автором, маєш з ним якесь спілкування, контакт, і ти якось розумієш більше, хочеш швидше прочитати цю книгу. І ще в мене є одна книга з автографом. Мені здається, ще одна, а може одна точно. Це дитяча книга з віршами.
Не змогла її знайти, саме під рукою не було, щоб показати. Це також я придбала цю книгу в автора. Була така передісторія. Моєму сину на той час було, мені здається, років 5-6, меншому. І я їхала в електричці з Києва до Козятина. І тут іде такий чоловік в віці і продає книжки. А мені знайомий говорить: дивись, цей чоловік сам написав цю книгу, ці вірші, і ходить сам продає свої ж вірші. Мені чомусь так стало прям прикро з приводу того, що на той час, це було, мені здається, 8 років тому, на той час це ще було перед повномасштабним вторгненням, навіть більше тоді. Дуже мало було бібліотек, не то, що бібліотек, бібліотеки були, вони не поповнювались новими виданнями. А все, що було, це більш лишилось часів Радянського Союзу, а те, що поповнялось нове, зазвичай було російськомовне. Багато випускалось і продавалось російськомовних книжок і віршів. На той час у нас була бібліотека «Книжковий магазин», один єдиний в місті, і там також було дуже багато російськомовних. Я обирала книжки з казками, старалася дитячими, да, щоб якісь різноманітність. А то одні й ті самі книжки просто в різних видавництв, книжки, казки різних видавництв, воно приїдається. Тобто знайти якусь нову казку чи нові вірші, окрім Маршака, Агнії Барто, було просто неможливо. Тож, коли я дивлюсь, що в Україні є письменники, поети, поетки, які пишуть і не мають змоги випустити великим тиражем свої видання, а випускають невеличким тиражем, і щоб їх продати і відбити ці кошти, які були затрачені, вони змушені ходити і самі їх продавати. Ну, оце мене так вражає завжди, і мені так прикро з цього стає, що коли я зустрічаю, що автор продає своє ж видання, я обов'язково його купую. Навіть якщо ця книга Не той стиль, який я полюбляю. Навіть так. Але придбати в автора – це велика цінність. Тож так, наразі ми маємо такий всплеск українських видавництв. І це дуже радує. Дуже радує, що ми маємо змогу бачити більше українського. Радує те, що нарешті нашим, може, це й не залежить від нашого керівництва країни, але все рівно, якби були якісь від держави, допустим, я підтримую таку думку, я не пам'ятаю, хто її сказав, що всі історичні книжки про Україну, про її минуле має видаватись за рахунок держави. Я це так підтримую. І все це має бути, да, в великій кількості. Має бути для дітей коміксами чи ще щось. Вони наразі покоління просто обожнює комікси, де безліч малюнків, не треба багато читати, і вони це приймають. А книга, де мало малюнків, не те покоління. Ми раніше читали все, що можна, <laughs> все, що знайшли, ми все читаємо, а зараз ні, побільше малюнків, поменше букв. Тому хотілось, хочеться. І я буду дуже радіти з того, коли держава все-таки почне вкладати кошти. Сподіваємось, після великої нашої перемоги вкладати кошти дійсно в видавництва, в книги українською, книги українських письменників, письменниць, поетів і поеток. Тож закликаю всіх підтримувати локальних поетів. Вернемося. Локальні видавництва, в кого є, і процвітання нашій культурі, нашій книзі. Так хочеться бачити, насправді в Україні дуже багато талановитих людей, і прикро, що за нехватки коштів вони так і лишаються невиданими. Сподіваємось, це скоро зміниться. Тож, така презентація була дуже цікаво.
Прошу, можете, значить, Богдан сказав, що буде відкрито ще передзамовлення на дану книгу. Буде перевидавати ще раз. Тож, всіх, кого зацікавить, дуже прошу. Сьогодні маємо 27 липня. Тож розкажу тиждень, <laughs> чому так все завертілось, закрутилось. 22 понеділок. Трішки включалось вам. 23, 24 мої робочі дні, і плюс я готувалась до поїздки, щоб відвести дитину до бабусі в село. Відповідно, треба було дещо попідганяти по роботі, щоб я мала пару днів вільного часу. Тож, 25-го я возила меншого сина до бабусі в село. Показую на сьогоднішній день. Я маю таке по чоловічій сорочці Тернопільщини. У мене ще не завершений, мені лишився один ромб і один квадрат. Навіть половина квадрата, трикутника. Я брала цю роботу, коли завозила дитину до бабусі, але я її практично не рухнула. Чому? Тому що думала, буду вишивати в потязі. Це робити там мені особисто було неможливо. Розкажу чому. В потязі дуже-дуже трясло. <clears throat> По ниткам я зробила якийсь відрізок роботи, дивлюсь, я збилась на одну нитку, розпускаю. Потім знову дивлюся. <laughs> Ніби не збилася. Вишиваю далі, ніби збилася. Одним словом, із-за того, що постійно трясе-трясе в потязі, я її склала, тому що йде скажене навантаження на очі. Ти вишиваєш, потім розпускаєш. І я вирішила, що не буду себе мучити. Звичайно, я мала 8 годин в дорозі, навіть більше. <clears throat> Якщо я виїжджала в 8 ранку, то там я була в 6 вечора. Це в мене виходить скільки? 10 годин.
10 годин дороги. Назад в мене було трішки більше, мені здається. Ні, теж 10 годин в дорозі. Але я мала віконечко, де я була не в транспорті, і там я мала час трішки повишивати. Тож на сьогоднішній день я маю такі просування. Ой, трішки, можливо, ще щось просуну. І потім мені лишилась зашивка. Я маю на увазі стану зашивка кольором трикутників і ромбів, зорі. І це все буде вже третій урок. Надо трішки просуватися. Тож до наступних включень. Побачимося за пару секунд. Завершую тижневий влог. Показую по тернопільській чоловічій сорочці. Значить, зробила ромби-трикутники, розвернулась, почала трішечки заповнювати кольором і зробила, як це, кривульку, не кривульку правильно назвати. Оцей стібок червоним і зеленим. Все, що я змогла встигнути. Тож, отакі мої просування. Не брала я ці дні силянку, вона у мене ще не завершена, тож нема що там показувати. Почнемо з завтрашнього дня новий тиждень. Сподіваємося, кращий, бо я щось уже починаю депресувати. Коротше, тримай себе в руках, Оксана. Всіх закликаю донатити на Збройні Сили України і наголошую, якщо ви не хочете кормити чужу армію, підтримуйте свою. Всім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами.